Давайте станьте гарненько, будь ласка. Доброго дня вам усім. Малята, погляньте, скільки гостей багато. Давайте привітаємося з нашими гостями і розкажемо їм про себе. Мене звуть Наталія Миколаївна. Мені подобається моя професія, і я люблю своїх вихованців.
Привіт! Мене звати Тая, мені чотири рочки. Я люблю з мамою читати книжки і дуже люблю з ляльками гратися.
Молодець.
Добрий день, я хлопчик Ємень, мені чотири роки. Я люблю гратися машинками.
Добре, дякую.
Привіт, мене звуть Валерія, мені чотири роки, я люблю з мамою читати книжки, ходити в садочок, гратися іграшками.
Молодець.
Привіт, мене звуть Маргарита, мені чотири роки. Я люблю гратися пірамідкою. Здравствуйте, мене звати Андрій Косенко, мені три роки. Мені подобається синім поїздом гратися, жовтим поїздом і красним поїздом.
Чисто.
Здравствуйте, я дівчинка Даша. Я люблю із мамою читати книги і гратися і жалінку, і канонеч. Привіт, мене звати хлопчик Данило, мені три роки. Я люблю грати, я люблю до себе майструвати дім. І ще я люблю, і ще я люблю будувати, і ще я люблю гратися конструктором Лего.
Молодець. Аліночка.
Доброго дня, мене Алінка, мені чотири роки. Я дуже люблю гуляти з ляльками, читати з мамою книжки. Здравствуйте, мене звати Катя Мирошна, мені чотири роки. Я хочу садочок, садочок, світофорчик. І я граюся з перукарнею і кухнею. Добрий день, я дівчинка Каріна, мені три роки, я люблю гратися братиком Назаром.
Максим, молодець.
Доброго вам здоров'я! Мені, мене звуть Максим Хлопчик, мені три роки. Я хочу В дитсадок і люблю з дітками машинками гратися, а дома в мене сестричка Маргаритка. Я її люблю.
Молодці.
Вітаю! Я дівчинка Влада, мені чотири роки. Я дуже люблю гратися іграшками. Люблю гратися з подружкою Варею.
Давайте ж разом дружно скажемо нашим гостям.
Ми раді вас вітати!
Ми раді вас вітати! А тепер, малята, погляньте навкруги. Що ви помітили незвичного у нашій музичній залі?
Коробочка.
Так, якась коробочка, каже Катруся. А ще як називається цей предмет?
Сундук.
Сундук, скриня, так, українською мовою.
Сундук.
А давайте підійдемо до неї. Так, мабуть, ця скриня. І давайте присядемо. Ось висить замок міцний, чарівний він, непростий. Потягли ми на себе, покрутили, постукали і відчинили. Ой, погляньте, що ж тут у нас, малята?
Чарівна
Так, а тут у нас чарівна маленька скринька. Вона музична. Тож, будь ласка, сядьте на стільчики. Уважні будьте.
Солодкий мед на ціле літо зібрав собі. Сьогодні я солодкий мед, моя утіха, солодка стала навіть пісенька моя.
Здогадались, малята? Хто пісеньку цю співає?
Ведмідь!
Ведмідь.
Ведмідь!
А в яких же казочках зустрічається ведмедик?
Колобку.
Так, в казочці Колобок. А ще в якій?
Рукавичка.
Рукавичка. А яким вам видається цей наш ведмедик такий? Який він?
Васоль.
Великий. А ще який?
Тупий.
Ще який?
Косолапий.
Так, він вайлуватий, так, клишоногий.
Він любить мед.
Так, любить мед. А що він ще вміє робити?
Топати ногами.
Що він взимку робить, малята?
Спить.
Спить, спить.
У піроги.
Так, ось погляньте, що він який красивий. А діти, скажіть, будь ласка, а який ми чуємо перший звук у слові ведмідь? Ведмідь.
Ви.
В. Давайте ж скажемо чистомовку зі звуком В. Ва, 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 творимо дива. Ву, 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 казку знаємо нову. Ви, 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 котика злови. Молодці. Наступна пісенька.
Їхала до Львова через ліс, а я примостилась до коліс. Крала я розумниця мішок, у мішку смачненький пиріжок.
Діти впізнали?
Лисичка. Лисичка.
Лисичка. Лисичка. А що ж ця хитруля вміє робити?
Хвостиком махати.
Так, крутити хвостиком ще що робить?
Ходить.
Гарно так ходить.
Що обдурює.
Так, вона обманює їх, вона хитруля.
Упрути і ось, і ось так робить.
Прижмурює оченята, ну, звісно.
Так.
А, а в яких же казочках вона зустрічається?
Зрібка. Рукавичка.
Так, рібка, ну подумайте.
Рібка. Рукавичка.
Рукавиці, а ще в якій?
Колобок.
Колобочок. А пригадуєте казочку «Зайчикова хатка»?
І лисиця та зоїть.
Так, правильно, Владуся, молодець. Ось вона яка гарненька. А скажіть, будь ласка, який же ми перший звук чуємо у слові лисиця, лисиця, ли, молодці.
Ли. Ли. Ли.
Тож скажемо чистомовку.
Ла.
Ла-ла-ла. Ось біжить.
Куся.
Ло-ло-ло. Побіг зайчик за село. Давайте ще раз скажемо. Ла-ла-ла. Кицька молочко пила. Ле-ле-ле. Лисеня прийшло мале. Молодці. А яка ж наступна пісенька? Цікаво.
Скрип, скок, скрип, скок, із пеньочка на горбок. Скрип, скок, скрип, скок, на зелененький горбок. Із пеньочка на горбок, на зелененький горбок.
Чия ж це пісенька звучить? Так, пісенька зайчика.
Зайчик.
Впізнали, молодці. А який же наш зайчик?
Тихає.
Який?
Маленький.
Біленький. Коли він буває біленьким? Коли сніг, взимку, значить, так? А ще якого кольору він? Ось подивіться.
Синенький.
Сіренький. А якого він розміру? Маленький. А вушка які у нього?
Маленький.
Довгі. А хвостик який?
Маленький.
Короткий, короткий. А який же ми перший звук чуємо у слові заяць? Заяць.
З, з, промовили чітко, з. Молодці. Тож скажемо чистомовку зі звуком з. За, за, за. Ось іде коза. Зу, зу, зу. Погодуємо козу. Молодці. Всі пісеньки відгадали з нашої чарівної скриньки. Так, закриваємо нашу скриню чарівну. Все, погляньте, малята, це конверти. Зараз я кожному з вас роздам. Ось у вас дивіться. Так, поки я роздаю, ви визначайте, якого він кольору. Максимка, тримай. Так.
Мені зелений.
А тепер, будь ласка, підійдіть до столу і знайдіть картинку такого ж кольору, як і ваш конверт, і сядьте, будь ласка, на свої місця. Знайшли? Переверніть картинку. Вам цікаво, що там в конвертах? Подивіться. Що, Катруся, ти там побачила? Владуся, що ти побачила?
Я ведмідь.
Ведмедик, ще там.
А я ведмідь побачила.
Так, хто є? Казкові герої.
Я побачила діда.
Казкові герої. То, будь ласка, розкладіть своїх героїв на картинку. Вони вам допоможуть розпізнати казочку. Може, хтось з вас здогадався, яка ж казочка завітала до вас у гості?
Рукави.
Так, у вас рукавичка, а у вас, малята, яка казочка?
Рібка.
Рібка. То, будь ласка, розкладіть героїв в такій послідовності, в якій відбувався прихід у казочку. Максим, хто першим, хто першим знайшов?
Миша. Мишка.
Мишка, правильно. А другою, Владуся, була жабка.
Шапка.
Тож і викладайте так. Так.
Зайчик.
Ємеля, а хто загубив рукавичку?
Дід.
Дід, дід загубив.
Дід.
Так, а у вас, малята, справились уже? Дариночко, викладай на картинку. Так.
А де другі?
Ну, ось твої герої, подивись. Всі вони є. Є дідусь.
Бабушка.
Так, бабусю, в казоці рукавичка, бабуся.
Мамі.
Ой, в казоці рібка, бабуся. А в казоці рукавичка дідусь покликав собі на поміч кого?
Собачка.
Собачку. І що ж песик зробив Андрюша Кисленко?
Нахавкала потом, всі сидята потікали усі торбки.
Так, він їх налякав і вони порозбігалися. Хто куди? Скажіть мені, про кого чи про що так можна сказати? Маленька, сіренька мишка, молодці, велика, соковита і зелена.
Мишка.
Подивіться, будь ласка, уважно на свої картинки.
Про що так можна сказати?
А.
Що у вас зелене і велике?
Ліпка.
Рібка, молодці. А ось, будь ласка, увага. Старенькі, працьовиті, добрі.
Дідусь і бабуся.
Дідусь і бабуся, а великий коричневий клишоногий.
Ведмідь.
Ведмідь. А сірий, злий, голодний.
Вовк.
Вовчик. Так, малята, а я з вами зараз хочу трішки погратися у веселу гру. Я
Я коза ярая, копа луплена, за три копи куплена, тупо, тупо ногами, свалю тебе рогами, лапками за гриву, хвостиком за мету, тупо ікай.
бігло. Лапка. О! Ой, молодці мої хороші, розвеселили мене. А давайте пригадаємо зараз ще одну казочку. Будь ласка, увага, малята, на екран.
Який карась?
Так, дивіться, будь ласка, пізнали, хто там?
Діти баба! Діти баба!
Так, там дідусь і бабуся. Що бабуся робить, діти? Так, просіяла борошно, замісила тісто та й спекла колобочка і поклала його на чу?
Колобочка! Вікон.
Де? На вікні. А колобочок що зробив?
Утік.
Утік. Дивіться, що він робить. Поглядає, чи ніхто там його не бачить. І що він робить зараз?
Покотився.
Котиться стежинкою. А назустріч йому, малята, хто?
Зай!
Зайчик. А це хто?
Ведмідь.
Ведмідь. А ось хто виглядає?
Вовк.
Вовк. Ну і нарешті переспіває колобочка лисичка.
Лиси. Лиси.
Так, вона ж йому лагідно співає. Бачите, щось говорить. І що ж вона зробила, ця хитруля?
Зі.
Вона його з'їла. А чи добре вона вчинила? Ні.
Ні.
А зараз, малята, ми покажемо казочку на новий лад. Звичайний чи, чи казковий фартух? Казковий.
Казку.
Я його одягну на себе. Так, а ви уважненько роздивіться і скажіть, що на ньому є. Що ви бачите?
Колобочок.
Так, що ви бачите зараз?
Сонечко.
Хатинка, ялинки, сонечко, хмаринка, грибочки, так, лісова галявинка і стежинка.
Сонечко. Хмарочки. Дорога. Пеньочок.
А ще у нашій, так, у нашій казочці ви вже здогадали, що це колобок.
Пеньочок. Є лис.
Є казкові герої. От дідусем зараз буде Максим, бабусею буде Тася, Вовчиком у нас буде Емеля, ведмедиком у нас буде Данечок. Так, а зайчиком і колобочком буде у нас, колобочком буде Катруся, а зайчиком буде Андрюша. Так, а ще малята нам будуть допомагати різні предмети, які утворюють шумові звуки. Ось сьогодні, наприклад, на ксилофоні ми будемо відтворювати звуки нашого колобочка. Це буде робити Валерія, Валерочка. Так, звичайні пляшечки пластикові. Ми будемо тут будуть відтворювати звуки вітру, шум. Попрошу це робити Даринка, ой, так, Маргарита. А ще хочу, щоб до нас сьогодні приєдналися наші гості і допомогли нам трішки підіграти нашим малятам. Будь ласка, тримайте. Ви просто будете отак дмухати. Візьміть, будь ласка. Так, ну і звісно, коли вітерець, то шелестять листочки. Ось так маракас. Так. І... Так, ну і нашим гостям чарівним. Так, ну телефон не давайте, Ігорівна. Тримайте, будь ласка. І нарешті ж колобочок у нас помандрував до лісу, там багато пташок. Щебетатимуть. У нас Алінка буде на свищиках відтворювати звуки. Тримай і поки що нічого не роби, тримай міцно ручками. Так, і нашим гостям. Так, добре, добре. Так. Тож увага, будь ласка, розпочинається казка. Були собі дід та баба. Та дожилися вже до того, що й хліба нема. От дід і просить бабу.
Бабусю, спекла б ти колобок. Як я тобі його спечу, у мене борошна немає. От, бабусю, піди у хижку та назмітай ласку болсенця та буде на колобок.
От так бабуся й зробила. Пішла до хижки, вона змітала по засіку борошенця, витопила в печі, замісила тісто яйцями та й спекла колобок і поклала його на вікні. А він лежав та й лежав, а потім із вікна та на призьбу скік.
Із призьби та на землю у двір скік, та й покотився. Біжить та й біжить доріжкою. А тут чує звуки легенького вітерця. Дмухаємо. Так, сильно дмухаємо, шелест листочків. Котиться, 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 котиться. Так, і спів пташок. А назустріч йому зайчик. Та й питається у колобка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Та навіщо не пісеньку я співаю? Ану заспівай. Я по сясіку метений, я на яйцях спечений, я від діда утік, я від баби утік, і від тебе утечу.
Метений. Та й покотився доріжкою колобочок, шумлять листочки, дме легенький вітерець, щебечуть пташечки. І перестріває його вовк. Та й до колобка
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
питається.
Та навіщо мене пісеньку ту пісню співай? Ану заспівай. Я по сясіку метений, на яйцях спечений, я від діда утік, я від баби утік, я від зайця утік, і від тебе утечу.
Утечу. Ось так. Та й покотився доріжкою колобочок. Легенький вітерець дме йому в личко, шелестять листочки, співають пташечки, так йому весело, ніякої небезпеки. Аж тут виходить, перестріває його великий ведмідь. Та й питається колобка.
Колобок, я тебе з'їм. Та не їж мене, пісеньку ту пісню співай. Ану заспівай.
Дай. Я засіку метений, я на яйцях.
По сясіку метений, я на яйцях спечений, я від діда утік, я від баби утік, я від зайця утік, я від вовка утік, і від тебе утечу.
Та й знов покотився колобочок доріжкою, котиться, легенький вітерець подуває, шелестять листочки, щебечуть, цвірінькають пташечки. Аж тут зустрічається йому лисичка, та й до Колобочка тоненьким голосочком.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Та не вісім, пісеньку тобі співаю. А ну заспівай. Я уся сірку метини, я на яйця спечені, я від діда утік, я від баби утік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе утечу.
А лисичка й каже, яка?
Яка гарна пісенька, от така не начувай трошки. Я мені на ножичок смішніше було.
А колобочок злякався і гірко заплакав. І тоді лисичка говорить йому: Колобочку,
Колобочку, ти не плач і скоріш мене пробач.
і на мене.
І на мене ти не серце, бо у мене добре серце.
І запропонувала йому дружити.
Давай дружити.
Ось так наш колобочок подружився з лісовими звірятами, з лисичкою, з ведмедиком та з вовчиком. І давайте дружно скажемо: будемо завжди дружити.
Завжди дружити і ніколи не сваритись.
І казку нову вам показали. Артисти всі були хороші. Поплескаємо їм від душі. Ми будемо, малята, прощатися. Кажемо нашим гостям до побачення, до нової зустрічі. Молодці, за ручки пішли.
Людмила Вікторівна Федорієнко, Наталія Миколаївна.